Ну, першим ділом на риболовлі потрібно що? Приготувати місце, прикормку, а друге це промаркеритися. Ось маркерний грузик сорок грам. І зараз ми декілька разочків закинемо і подивимося, яка структура дна. Не подивимося, а відчуємо по ківертипу. Максимальний закид. А глибина там приблизно метр. Від десь метра два від очерету. І зараз протягуємо. Ось дивлюсь, протягую грузик і дивлюсь по квівертипу. От дуже так сильно він пригає, груз по дні. Там тверде дно або, можливо, якийсь ракушняк. О, йде, йде, йде. Оп, зач... Зачіп. Десь щось вперлося. Все. І бровка закінчилась. Далі пішло. Ні, ще є, ще є, ще є бровочка. Не бровка, а тверде дно. Ну тут, в принципі, повсюди тверде дно. От вже ближче сюди. Тут метрів п'ятнадцять від берега, от бачу, що вже як мул пішов трошки. Вже м'якше дно. Структура дна м'якша. Зараз ще раз спробуємо закинути. Грузик на дні і протягуємо. Ось. Зачіплюється груз. Ось відігрує вершинка, якщо ну, вам погано видно, я то бачу і відчуваю в руку. Ну, тверде, тверде, тверде дно. І потім, потім таке вже більш зачіплюється, якесь видно ямки. Все, далі йде мул. Е, дивіться, десь на відстані там п'ять-сім метрів від берега йде тверде дно, а далі вже мул. Від середини ближче до, до мене вже йде мул. Таке більш м'яке дно. Зараз ми закинемо на середину. Ось, тут глибина відчутна. Тут десь метрів три, за три метри. І тут вже не таке тверде дно. Ось воно вже квівертип так не відігрує. Просто як по, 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 по мулу тянеш рівномірно. Всім привіт! двадцять перше травня. І сьогодні буду ловити на горині. Нарешті виїхав на горинь. Вже мені рибалки пишуть, що їдь на горинь, вже почало клювати. От сьогодні ми і перевіримо. Ось який гарний лебедь пливе. Так, поки закидати не будемо, щоб лебедя не прибити годівницею. Хай пропливає. Поплив. Значить, риба тут є. Лебеді плавають, значить риба буде. Надіюсь. Так, зараз я закидаю.
І починаємо ловити. Зараз на годиннику сьома година, сьома година, одна хвилина. Ось я вже і закинувся і буду чекати на покльовки. Ловлю на два фідера. Один лівіший біля мене буде ближче під берег. І правіший фідер, там дистанція десь метрів вісімнадцять до двадцяти. Буду ловити так метрів сім-вісім від протилежного берега. Я так промірявся трошки. І там побачив, що там є тверде дно далі. Тут ближче до цього берега вже таке більш м'якіше дно. Комарів дуже багато, просто комарів гризуть страшно. Ну, травень місяць, якась їхня пора. Добре, що мошки нема, комарі то таке, ще з ними якось можна боротись. А сьогодні ловим я, батько, Володя і Рома. Я, батько біля мене тут справа сидить, а Рома з Володією вони пішли трошки лівіше. Я потім вам покажу, де вони там ловлять, на що вони там ловлять. Е, прикормка в мене ось така. G-Stream River і Brim. Зараз приготую прикормочки два кілограмчика. Так, River, Brim і River. Так, перемішаємо разом. Тички. Ось така прикормка в нас сьогодні буде. Зараз ще дозволожу її. Я вже її дозволожив і зараз вже на неї ловлю. Е, планую, дивіться, так, це удилище праве на дальній дистанції перезакидати кожні там дві-три хвилини, десь першу годину. Побачимо, якщо протягом десяти закидань не буде покльовок, то відповідно сьогодні кльову такого активного не буде. Ну, хто вчора був на риболовлі, то казав, що не дуже клювало, що не те, чого всі очікували. Але сьогодні спробуємо щось піймати. Серед наживок це мотиль, пінка, опариш, горох є також. Ну, ось такі наживочки. Купував в магазині Фішер в місті Рівне на вулиці Чорновола, тридцять п'ять. Там вже можна і придбати таку прикормку, якою я сьогодні ловлю. Е, годівниця сорок грам, тримається непогано, не зносить, тобто вже виходить, що вода вже в літньому рівні, вже нормально. Місце е, ловлі це неподалік міста Рівного. Я вже тут ловив, ось тут посилання зверху буде на відео. Тоді я зловив дві густери, одну таку гарну і одну меншу. Батько тоді нічого не зловив. А сьогодні побачимо, що буде.
Так, ну що, час перезакидати. Цей лівіший фідер, я його буду перезакидати раз там в десять-п'ятнадцять хвилин. Я його чисто буду там використовувати під велику рибу. три-чотири опариша і все. Навіть мотиля туди не буду ставити. Хіба що, якщо вже зовсім не буде клювати, а буду клювати тільки на мотиль, тоді вже буду мотиля туди ставити. А так хочу ловити, от, чекати більшу рибу. А ви напишіть в коментарях, ловили ви останній тиждень-два на горині, і що вас клювало, яка риба і на які наживки. Бо вже мені рибалки там ділилися своїми трофеями, що вже і лящі ловили непогані. Ну, будемо чекати. Надіюсь, сьогодні у нас також буде якийсь трофей. Або хоча б зловити хоч що-небудь. І та риба, яка ось густера. Ось і перша риба. Змінив довжину повідка, <laughs> поставив меншого гачка, і ось результат. Та, це густера клює, он то я зловив. Така маленька, грам двадцять. На живця? Хорошо. Зараз закинув на живця. Ось така густера, бачите, і клює. Дрібна-дрібна. Бо покльовки, батько каже, є, а мотиля з'їдає, а витягнути нічого не можна. Тобто покльовок нема, мотиля з'їдає, а риби також немає. А це така мілка густера. Це така мілка густера, бачите. Де більша риба, поки не зрозуміло. Вже можна ловити на сім, на сім гачків. Нерестова заборона на горині закінчилась. Вона закінчилась вчора, двадцятого травня. То вже сьогодні можна ловити, там ставити доночки на живчика, на живчика, на горох. Що ж, я першу годину покормив, там закидав кожні дві-три хвилинки, а зараз буду ще чекати по п'ять-сім хвилин. Або до покльовки. Ну, але десь п'ять-сім хвилин вистачить, бо маленька риба об'їдає мотиля. Треба частіше трошки перезакидати. Зараз от подивимося, чи є мотиль, чи немає. Так, щось якусь гілку, напевно, зачепив. Да, гілку зачепив. Є мотильчик на місці.
Ніби і погода непогана, сьогодні всього плюс двадцять, трошки вітряно. Ну, якби все для риболовлі, для активного кльову, а його нема. Ох, складно, складно. Навіть не знаю, що робити. Покльовка. Є рибка на одного опариша, на ближню, на ближній дистанції. Ось така непогана густера, дивіться. На одного опариша клює всього. От тільки но закинув другий раз. Під берегом тут ось така густерочка. Зараз спробую вам відзняти покльовочку. Тут навіть такий жовтенький опариш. Не білий, а жовтенький. Прикормка не вимилась нормально. З, ку... з годівниці. Я думаю, попробуй на одного опариша, так як минулого разу клювало. Як клювало. Дві покльовки було всього. На одного опариша. Звідси із серединки. Ні, не тролінгують, просто пливуть десь, десь на якусь точку для тролінгу. А зараз, знаєте, що я зараз і на цьому фідері, на правому, де мотиль, спробую також на опариша закинути. Бо мотиля реально не хоче. Або з'їдається мілка риба. Ось на опариша більше клює. Зараз спробую тут також. Там постійно якісь зацепи в мене. Що там, яке там дно, чи там якісь гілки лежать, чи що, вже три повідка обірвав. І це, мабуть, знову обірвав повідка. Ні, є ще повідок. Якась цепа постійно. Так, спробуємо також на опариша. Спробуємо на червоного опариша. Не хоче мотиля, то будемо пробувати на одного опариша. Зовсім коротенький повідок, сантиметрів сорок. Зараз зв'яжу запасного трошки довшого. Так, зараз вам покажу, які, на які гачки ловлю. Ось такі гачки. Brave Fishing, фідер серія нуль один нуль два. Десятий розмір. І ліска нуль один у мене буде. Зараз я зв'яжу повідочка запасного, трошки довшого. Там коротенький.
Так, ну дивіться, е, проміряв я дистанцію лівого фідера одинадцять з половиною метрів. Плюс-мінус приблизно. І що я взяв, я переніс цю дистанцію на правий фідер. Але я на правому фідері взяв маленьку годівничку. Таку, як пікерна вона, я вам потім покажу її. Така зовсім дрібна годівниця, щоб мені, в принципі, корму там багато не треба давати, бо лівий фідер буде кормити, він буде по течії вниз пускати корм. Тому я взяв маленьку годівничку і буду вже тут пробувати ловити також на опариша, на мотиля, вже під ближньою бровкою, бо там далі не хоче клювати зовсім. Ось тут буду пробувати, зараз мотиля спробую. Трошки поставлю довшого повідка і будемо тут виманювати рибку. Значить, її треба знайти, де вона, де вона тримається. З протилежної сторони її немає. А яке то дуже-дуже дрібна. А за заміню повідка і вам разом покажу цю годівничку. В загальному монтаж вам покажу. Ось в мене така годівничка маленька на чотири клітинки. Така, можна сказати, пікерна, тільки що вага її сорок грам. Е, монтаж в мене інлайн, бісер з відводом. Тобто не з відводом, біс, бісер просто. З засібкою. Їздить по шнуру інлайн. І кусочок фідергамчика вісім ел бе, сантиметрів десять тут його. І все, далі йде повідочок. Повідками зараз замінимо, бо повідок цей короткий. Трохи тут сорок сантиметрів, то трошки не то. Погода непогана, трошки вітер з'явився. Не було так сильно жарко, вже комарі трошки мені роздував цей вітер. От клює, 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 клює. Опа, і є риба, здається. Так, невеличка густера. Маленька, бачите, але от на одного опариша хоче. Ч-ч-ч, тихо, тихо. Не кипішуй. На одненького опариша. Ну, хоч така риба, хоч яка-небудь, але щоб клювала, бо ж коли не клює, то зовсім не весело.
Сьогодні нічого не зловили ще, да? Ще поки що без риби. І на горох закинули донечку, і на живця. Риби немає. Ще й кормушку оборвали одну. Тут зацеп. Тут. Це справа, да, тут? Справа тут де кущ цей, напроти цього куща, там біля берега якийсь корочак лежить.
Там верба на лежить.
<laughs> Дивіться на жужу, сидить в воді просто. Жужа. О, жужа вже кайфує. Грязна.
Руслан приїхав, риби немає.
Приїхала, а риб, риби нема. Думали, візьмемо жужу, буде рибалка. А рибалки немає цього року весною. І мотилі, опариш, все є. Тільки риби немає. І погода гарна. Є все. О, клює, клює, клює! О!
Перша покльовка.
Перша покльовка. Що стоїло мені прийти? Напевно, до кілограма буде.
Да. Грам сто.
О, плотва.
Плотва перша.
Бачите, може пшеницю треба було б брати, або перловку. Ось така невеличка плотвичка. Зараз будете, зараз впаде в воду.
Не впаде.
Ну, така грам сорок. Плотвичка невелика. На одного опариша, да?
Да.
Вся риба сьогодні клює на одного опариша. Так.
Кинь собі. Не хочу далі мочити.
Закинув собі, батько каже, не хоче садка мочить. Так. Зараз підемо ще подивимося, де хлопці ловлять. Так, тут я ловлю. Ось мої два фідера в такому гарному місці між цими верболозами. У мене не поки що не клює, то я трошки прогуляюся. Вже пробую і мотиля закидати, вже і опариша. На опариша якось клювало, а це вже і на опариша не хоче клювати. Уже все. Уже все. Так, тут Рома ловить. У нього кальян. Він... Це, це проти комарів? І що в тебе?
Та йди біда.
Нічого, да?
Смикає, смикає, але блін.
Мілочовка об'їдає.
Угу.
А ти далеко закидаєш?
Не, на, на середину.
Я поняв, із середини.
Да, типа. Тебе що там?
Ну, та я всякі п'ять штучок зловив. У густерки одна плотвичка.
Ну,
Ну тут місце таке непогане.
та да.
Тут класно, в тіньку так сидіть.
Ну, ну, ну мотиль смикає, на черв'яка теж іноді. Опариш взагалі мовчить.
А тут Володя ловить ось.
Короче, Радім взяв, не купляв цього.
Нам хватає його такого.
А, який в нього фідер.
Mm.
Бачили її? Телескоп. Фідер-телескоп.
То його треба під'єднати тільки.
Кастмастер і телескоп. Володі... У нього жовта прикормка. Ну жовта більше літом я використовував би.
Ну він радімий йде обов'язково. Що що? Ну може, чого ні.
Жовта прикормка, з нею складно на горині, треба брати темну. Така моя порада вам. Жовтої це коли вже лящі хороші ідуть, тоді можна брати жовту прикормку. Ось так ми ловимо на горині. Ну що ж, друзі, продовжуємо ловити. Клювати не хоче зовсім. Вже, мабуть, десь більше години нема покльовок. Таких нормальних. Там якісь тички одинарні є, але таких покльовок, щоб підсікати, то немає зовсім. І вітер, здається, і така погода непогана. Вітряно все, а клювати не хоче. Вже пробую і мотиля ставити, і опариш так само. Не знаю, чому воно так не хоче клювати. Минулими роками хоч на мотиля можна було якусь там невеличку густеру ловити, а це просто, просто нічого не клює. Не знаю, де риба. І так же само запитав рибалок, хто сьогодні ловить, то результат аналогічний. Там хтось одну рибку зловив, хтось нічого не зловив. Просто, просто не знаю навіть, що робити, як ловити, де ловити. О, є риба. Блін, підсак. Ой, бляха-муха. Балбес не подумав про підсака. Як буду витягувати. Опа. Тихо, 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 тихо. Ну що ти так газуєш? Що ти так газуєш? Ну ось і густера. Бачите? Таки клюнула. Хорошенька густера. Так, зонтик. Не королевська, але досить таки залікова. Ось така. Ще одна, ще одна фідер клює. Опа. Ох, що робиться. Так.
Ще підсак, ох, що тут? Що-що? Та в мене дві покльовки підряд, он то. Два, он то дві риби, дві риби. А, це головень, напевне. Ні, підлящ. Ось і підлящ. На два опариша. Опа. Цей зонтик і стульчик мішає. На дві удочки зразу, не співаю. Ось такий. Ось такий підлящик. Клюнув цей підлящ на е, пі опариша жовтого і червоного. Бачите, жовтий і червоний два опариша. Ще раз закидаємо на два опариша. Жовтого і червоного. Ось такі вони. Їх не видно вам звідти. Так. Трошки мені цей зонтик заважає. Якраз подумав, що думаю, зараз трошки перезакидаю так раз в три-чотири хвилинки, а воно, бачите, і почало клювати. І густера, і підлящик якесь в один момент все клюнуло. Так, тут на одного опариша. Там закидаю е, опариш жовтий і червоний, а тут просто жовтий. Зараз вже май, от майже біля дванадцятої години це відбулися покльовки. Більше густери і підлящика. Ну, з власного досвіду скажу, що я тут ловив якось на поплавок в проводку. Щоправда, це було в вересні місяці. То тут десь з дванадцятої години з часу тоді був такий непоганий кльов підлящика. Я тоді трошки наловив підлящів на поплавок. Є риба. Два опариша. Плотвичка, мабуть. Да. Ось така плотвичка. Така непогана, грам сто буде.
Ой, є рибка, є, є. Ось така невеличка густера. Чуть-чуть змінив гачка, поставив трошки довшого і зразу густірочка. Що сьогодні я спіймав? Ще одна рибка в мене зійшла. Як зійшла? Та я не хотів брати підсака. Підлящик грам сто. Втік. Ось такий мій уловчик. Щоб так не затулять сонцем, ось. Невеличкі риби. Але що є, то є. Так, випустимо цих всіх риб. Всі були живі. Ох, підлящик пішов. Сьогоднішня риболовна сесія вже завершилась. Е, рибку побачили, випустили. Е, що сьогодні вдалося зловити? Це підлящ, плотва. Е, кльову сьогодні хорошого не було. Клювали якимись такими напливами. Там хвилин десять-п'ятнадцять поклює, потім годину немає. Кормиш, кормиш, риби немає, потім десь вона підходить. І що замітив, що клювало сьогодні найкраще на опариша. Один опариш або два опариша, один білий, той жовтий, один червоний. Ось така комбінація наживок. Мотиль об'їдала якась маленька риба, просто її не можна було зловити. Е, отаку густірку маленьку зловив одненьку на мотиля. Пробував вісім мотилів, те саме. Клює щось і не підсікається. Тому краще ловити на опариша. М-м, рівень води вже нормальний, можна їхати. Просто сьогодні так співпало, що кльову немає на горині. Кого рибалок питав, каже, що сьогодні дуже погано. А ви не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, хто ще не підписаний. І всім до зустрічі! Зустрінемося на водоймах Рівненщини.